Друзі, я вас вітаю. Знову цикл відео Таро Альони Райди «Спадок пращурів». Сьогодні у нас третій аркан, імператриця, богиня Лада. Тож, давайте починати. Серед найдавніших артефактів людства, що були знайдені, жіночі фігурки з глини, витисані з каменю чи кістки. Наші пращури споглядали світ і бачили, як завдяки жінкам, що мають здатність народжувати, продовжувати життя. Тому природа і земля були жіночого роду, їх наділяли магічними властивостями і сакральними сенсами. Богині присвячували веснянки, і богиня приходила щовесни, пробуджуючи життя своїм легким подихом. Вона приймала треби та молитви і дарувала щедрий врожай, що нагодував би і родину, і весь народ. Приймала вона і прохання про кохання та дітотворення, допомагала породіллям і благословляла на добробут. З часом світогляд людей змінювався, збагачувався світ міфів і вірувань. Енергія жіночності набула нових форм у взаємодії з чоловічою. Богиня стала в парі з Богом як рівноправна сила у всесвіті дуальності і протиріч. Лада – це верховна жіноча богиня славянського пантеону, покровителька жіноцтва, кохання та краси. Вона символізує антиматерію, безмежну і глибоку темну порожнечу. Формування матерії уособлює чоловік сварог. Лада надає створеним формам зміст, наповнює їх сенсами. Здавна в Україні ладу шанували, висаджували для неї липові алеї. Листочки цього дерева нагадують сердечка, а лада – милосердна богиня, яка примножує гармонію. Серця, що зустрічаються серед вишивок, мають таке ж значення – кохання, гармонія та м'який захист верховної богині. Лада поєднує в собі якості усіх інших богинь, її дочок. Усі жіночі стихії та якості є в ладі. Це краса, загадковість, глибина інтуїції. Жінки, що звертаються до неї, не бояться осуду за гріхи чи покарання. Лада вислухає кожну, бо розуміє і приймає будь-яку ситуацію та вносить у неї лад, чому її так і називають лада. Залагодити, ладувати, злагода – слова, які походять від імені цієї богині. До речі, от я дивлюсь на карти і от саме жіночі образи мені чомусь нагадують саме Пані Альону, як начебто це автопортрети. Знову відволікся. Так, при ворожінні. Материнська енергія, турбота близьких, зростання в діяльності, зв'язок з природою, розуміння своїх потреб, внутрішня гармонія і в тіньовому значенні це залежність від партнера, застій і придушення творчих поривів. Ось така картка, третій аркан, архетип імператриця, богиня Лада. Дякую, друзі, за увагу. Далі буде.